Вітання, Україна. 23 грудня. Самий центр чарівного міста Бахмут. Друзі, оперативна обстановка, можете чути самі яка. Значить, за минулу добу ворог намагався здійснювати штурмові дії з районів там Кліщіївка, Опитного, Забахмутки і інших операційних напрямків, поніс втрати, нікуди не продвинувся, не просунувся. Всі визначені рубежі тримаються. Друзі, велике прохання не дивитися в пабліках, а там ні побідних реляцій, ні панічних настроїв. Тяжкі бої йдуть, де ближче до околиць, де далі до околиць. Але всі визначені рубежі наші підрозділи тримають. Інквізитор, скажи пару слів нашим друзям сьогодні.
Доброго ранку, країна незламних. Як ви можете чути, нас зараз трошки наші козаки навалюють, а може і не трошки, може сильно навалюють. Ну, як сказав мій побратим, так дійсно, ідуть бої. Але разом з тим, місто стоїть. Настрій, як завжди, у нас бойовий. Місто ми не здамо, що би там ніхто не говорив. Бахмут – це Україна.
Дякую, брате. Друзі, ще таке прохання, зв'язане з моїм аккаунтом. У нас днівна аудиторія на сьогоднішній день десь 2 мільйони. По переглядам взагалі виходить, що це там 11 тисяч. Лайки, перегляди, яким-то чином там ботоферми скручують. Тому не лінкуйтеся, там по декілька разів ставить там лайки, пишіть коменти. Треба, ну, виправити ситуацію на краще. Ніякі ботоферми нам нічого не зроблять, як і оці. TikTok блокує, не буду називати їх ніяк. Друзі, дивіться, офіційна статистика говорить, що втрати отих із-за поребрика десь 100 тисяч. Але, на мою суб'єктивну думку, вони далеко не 100 тисяч. Як мінімум, це там більше 300 тисяч. І санітарні. Бачите, в парку довблі. Валять куди попали. Тому, поки там не буде їх десь орієнтовно під 500, вони не будуть відчувати На собі того, що пора закінчувати цю війну. І ще що я вам скажу. У нас підрозділу на двох бійців три вищі освіти, а у них на двох бійців три судимості. Тому війну цю вони ні в якому випадку не виграють. Ми переможемо. Не хвилюйтеся, зберігайте спокій. Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут – це Україна. Слава нації! Смерть ворогам!